В черговий раз я вирішив поекспериментувати і спробувати зовсім нову для себе серію ігор, у яку до цього моменту я взагалі ніколи не грав. Цього разу я пірнув у Dynasty Warriors, яка вже налічує 10 головних частин та десь 17 спін-оффів. Це серія японських ігор від студії Omega Force, яка є підрозділом Koei Tecmo, а це в свою чергу видавець, який відповідає за такі ігри, як Nioh, Wo Long Fallen Dynasty, Rise of the Ronin, Ninja Gaiden, Dead or Alive і ще багато інших. Dynasty Warriors, в свою чергу, це спін-офф серії покрокових стратегій Romance of the Three Kingdoms. І зараз увага всім ура-патріотам, які кричать про відміну усього китайського. Не дивлячись на те, що серія Dynasty Warriors – це японська гра від японців, вона повністю присвячена історії Китая. Якщо бути більш точнішим, то вся ця серія ігор заснована на історичній китайській новелі 14 століття під назвою Romance of the Three Kingdoms. То що там про пропаганду китайської культури і так далі? Починаємо забороняти ігри від японських розробників.
Ось це так поворот!
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Dynasty Warrios:Origins, у якій я вже отримав платину і вибив усе, що тільки можливо. Відверто зізнаюсь, я взагалі гадки не маю, чим саме були попередні 9 частин цієї серії, але Origins мені несподівано сподобалась, і взагалі під час проходження я відчував приємні дежавю і згадував Nioh, Wo Long та Rise of the Ronin. І це не дивлячись на те, що з точки зору ігрового процесу Dynasty Warrios:Origins – це так званий жанр мусоу, коли один персонаж розносить сотні, а то й тисячі ворогів одночасно. Хоча офіційним жанром гри є hack and slash. Та особисто я відчув купу вайбів саме Nioh, Wo Long та Rise of the Ronin. Чому? Ну ось це і багато іншого ви дізнаєтесь саме з цього огляду. Тому влаштовуйтесь зручніше і приготуйтесь до подорожі у історію Китаю, відтворену японськими майстрами. Вперед! Сюжет гри розповідає про культ охоронців миру, завданням яких є контроль за ситуацією у регіонах та приборкання хаосу, війн та іншого безладу. Все це відбувається на фоні більш-менш історичних подій, які відбувались у Китаї. Тому гравцю доведеться спостерігати повстання жовтих тюрбанів і, звісно, що постійні війни між різними кланами. Грати доводиться якраз таки представником охоронців миру, який, наче у бразильському серіалі, втратив пам'ять і взагалі не пам'ятає, хто він, в чому його призначення і так далі. А ще він не вміє розмовляти, і тому протягом всієї гри він не вимовить ні слова. За словами продюсера гри Томохіко Шо, Origins відрізняється від попередніх частин тим, що у грі охоплена лише половина подій з новели Romance of the Three Kingdoms, але гра більш детально розповідає про події.
І в це дуже легко віриться, тому що на вас чекає дійсно величезна купа круто зрежисованих пререндерених катсцен, ще більша кількість катсцен на ігровому рушії і просто тонна розмов між персонажами, в ході яких гравцю і доведеться дізнаватись про всі події у світі гри. Цікавим моментом є те, що Origins пропонує нелінійну подачу історії, і насправді для того, щоб відкрити все на 100%, гру необхідно пройти щонайменше 3 рази. Хоча це потрібно зробити більше разів, і зараз я поясню чому. У третій главі, а всього їх 5, гравцю потрібно обрати, до якого з трьох кланів він бажає приєднатись – Вей, Шу або Ву. Коли гравець обере, до якого з кланів він приєднується, всі події від майже початку третьої глави і до самого кінця підуть виключно за обрану сторону. Після першого проходження відкривається можливість перегравати сюжет з певних контрольних точок. І ось тоді і можна побачити те, що у кожного з кланів свій шлях як сюжетних подій, так і битв. Але це не єдиний елемент нелінійності. Справа в тому, що за кожну зі сторін існує по дві варіації фіналу – просто фінал та справжній фінал. І от якщо для того, щоб побачити просто фінал, вам не потрібно робити нічого особливого і достатньо пройти за кожну з фракцій, то от для того, щоб відкрити справжній фінал для кожного з кланів, вам доведеться трішки понапружуватись та зрозуміти, що і як необхідно зробити. У історії кожної зі сторін є доленосні моменти, і шлях до простого фіналу передбачає те, що все відбувається згідно з долею, а от справжні варіації фіналів передбачають те, що особисто ви своїми діями змінюєте цю саму долю. Відразу кажу те, що змінювати долю ви просто фізично не зможете при першому проходженні, навіть якщо ви зрозумієте, що і де потрібно зробити. Чому? А ось це я поясню пізніше. Найлегшим є відкриття справжнього фіналу для клану Ву, бо в них всього одна доленосна подія. Найважчим є відкриття справжнього фіналу для клану Вей, бо там аж три доленосних події і умови виконання змін максимально неочевидні і жорстко зав'язані на швидкість та час, з якими вам потрібно зробити певні дії у той чи інший момент. Але і це ще не все. Те, по якому шляху буде розвиватись історія кожного з кланів, впливає на те, які сюжетні битви та події будуть вам доступні. Наприклад, виконання справжнього фіналу для клану Вей повністю блокує одну з битв і певні катсцени, і це є доволі критичним. Загалом же гра пропонує з одного боку особисту історію головного героя, який все ж таки пригадає все ближче до фіналу гри, і в його історії є драма, і в цілому вона непогана, а з іншого боку історичні події, купу історичних персонажів і просто велетенську кількість масштабних битв, і все це відбувається паралельно особистій історії героя.
Але дійсно найцікавішим в усьому цьому є те, що саме особисто ви впливаєте на те, як закінчиться історія у поточному проходженні і який з кланів втілить у життя своє бачення мирного існування для ігрового світу. І от погляди та шляхи у кожної зі сторін дійсно доволі сильно відрізняються. Веї бажають правити з позиції сили та жорстких законів. Шу просто бажають сидіти собі тихо, мирно у своєму регіоні та перемогти давніх ворогів свого клану. Ну а Ву бажають мир та спокій для всіх, і при цьому влада їх не перетворює на покидьків, і до самого кінця вони залишаються вірними своїм ідеалам та людям, яких поклялись захищати. Особисто я при першому проходженні обрав саме клан Ву, бо з усіх діалогів з ними та їхніх дій зрозуміло, що вони це дійсно справжні герої, які принесуть мир та спокій у світ гри. Dynasty Warrios:Origins також пропонує два зовсім різних ігрових процеси. Головним серед них є битви, майже всі з яких це дуже масштабні та епічні протистояння багатотисячних військ з різних сторін. Головний герой, яким ми граємо, є офіцером з точки зору ігрової механіки. Офіцери – це елітні історичні особистості, які самотужки можуть виносити сотні та тисячі звичайних солдат і які обладають різними надпотужними здібностями. Звісно, що під час битв з обох сторін конфлікту представлені офіцери. Майже у кожній битві гравцю необхідно виконувати певні стратегічні дії, такі як захоплювати ворожі бази, захищати офіцерів-союзників, допомагати провести таран до брами замку, змусити велетенське вороже військо відступити або здатись у полон і так далі. Всі такі дії збільшують моральний рівень союзного війська і зменшують мораль ворогів. Чим буде нижча мораль ворога, тим вам буде легше перемогти ворожих офіцерів. Також ви здатні доволі легко програти будь-яку битву, особливо на максимальному рівні складності, якщо ключові союзні офіцери будуть змушені відступити. Ну а найголовнішим завданням майже завжди є перемога над ворожим генералом, який очолює військо. Але не думайте, що це якась жорстка стратегія. Ні, це дуже динамічний hack and slash. Ви завжди керуєте головним героєм гри, і от ігровий процес саме за нього – це повноцінний екшен від третьої особи. У вас є повноцінна бойова система з можливістю робити легкі та важкі атаки, заряджати важкі удари, використовувати стрибки під час боїв, блокувати та парирувати ворожі атаки і, звісно, що робити ухиляння. Для всього цього гра пропонує 10 видів зброї, 9 з яких відкриваються під час першого проходження і 10 відкривається на місцевому аналозі нової гри плюс. І так, ви можете використовувати меч, спис, рукавиці, колеса, подао, палицю, подвійні топори, ланцею, клинок півмісяця та алебарду. Саме вона відкривається лише на новій грі плюс. У кожного вида зброї свої унікальні анімація та мувсет, списки доступних комбінацій та бойові мистецтва, які по суті є особливими прийомами, використання котрих потребує особливу енергію, яка, в свою чергу, набирається під час того, як ви валите ворогів звичайними атаками. Бойові мистецтва поділені на три категорії: унікальні атакуючі для певного вида зброї та спеціальні контратакуючі, використання яких дозволяє перебивати ворожі особливі атаки, та загальнодоступні бойові мистецтва, які можна використовувати у будь-якому виді зброї. Кожне мистецтво потребує різну кількість енергії, і, як не складно здогадатись, найпотужніші прийоми потребують найбільше енергії. Для всього цього у вас є можливість проводити так звані мусоу-атаки, витрачаючи синю енергію, або ж, і це набагато корисніше, особливо на максимальному рівні складності, заповнювати синю полосу на максимум і потім врубати ульту, знову ж таки з різними анімаціями під кожен вид зброї. Чому це краще, особливо на максимальній складності, спитаєте ви? Все доволі просто. На цій складності з ворогів взагалі не дропаються хілки, а б'ють вас на ньому так сильно та швидко, що базових хілок вам просто фізично не вистачає. А от коли ви вмикаєте ульту, то кожен нанесений удар по будь-якому ворогу регенерує здоров'я вашого персонажа. Але це не єдина причина, і далі я поясню, що до чого більш детальніше. Але навіть ось все це ще не все. У вашому розпорядженні з певного моменту гри буде особистий підрозділ охорони, максимальна кількість якого у грі складає 50 чоловік. І от для цього підрозділу ви можете відкривати особливі тактичні прийоми. Наприклад, ви можете наказати їм запустити залп вогняних стріл по ворожих офіцерах, або наказати протаранити ворога на конях чи на колісницях, і багато чого іншого. Використання цих тактик також не таке просте. Ви можете просто у будь-який момент, коли тактика готова, вжахнути нею по ворогу, але нічого надто особливого не відбудеться. А можете уважно слідкувати за індикаторами на вашому екрані і активовувати тактики тоді, коли з'являються особливі сині полоси та позначки над ворожими офіцерами. Ось таке вдале використання тактик буде нагороджувати вас драматичною поразкою ворожого офіцера, а це, в свою чергу, буде на деякий час дебафати його і дуже сильно збивати його мораль.
Звичайні ж солдати, яких от дійсно просто тисячі на екрані, це по факту кріпи для набивання якраз таки обох видів енергії і так далі. Найголовнішим у кожній битві є бої проти офіцерів. Іноді, особливо зухвалі ворожі офіцери, можуть викликати вас на дуель. Якщо переможете ви, то офіцер паде, солдати, що закріплені за ним, просто розбіжуться, а мораль вашого війська зросте. Якщо ж ви програєте, то вас взагалі можуть відправити до чекпоінту, і звісно, що мораль вашого війська впаде. Ну і завершаючим акордом є можливість в будь-який момент викликати коня і на ньому влітати у ворожі ряди на повній швидкості, ну або ж використовувати його для швидшого пересування по мапі. Тому, не дивлячись на доволі дивно виглядаючий ігровий процес з купою болванчиків, що розлітаються навколо персонажа, грати в Dynasty Warrios:Origins насправді дуже цікаво, і бойова система у грі пропонує дійсно доволі цікаву комбінацію тактично-стратегічних елементів та драйвового hack and slash. Другим же видом ігрового процесу є мапа ігрового світу, по якій ви можете вільно пересуватись, коли ви не в битві. На цій мапі ви можете збирати матеріали, необхідні для однієї з прокачок, під'їжджати до різних міст та поселень і заходити в їх магазини або у особисті покої героя, під'їжджати до інших персонажів та взаємодіяти з ними, ну і звісно, що приймати участь і виконувати побічні активності, такі як виконання прохань від інших персонажів, короткі несюжетні битви, повноцінні додаткові місії та покращення рівня зв'язку з іншими персонажами у грі. Звісно, що ви можете все це ігнорувати, але б я цього не радив, і далі я поясню чому. Дивіться, все, про що я розповів, це лише вершина айсберга. Тому зараз я розповім вам, що насправді приховано у грі і чому вона так сильно нагадала мені Nioh, Wo Long та Rise of the Ronin. По-перше, кожна зброя має рідкість, яка у грі названа ступінь. Під час першого проходження, неважливо на якому рівні складності ви будете грати, ви можете відкрити максимальну зброю шостого ступеня. Для того, щоб відкрити зброю сьомого ступеня, вам потрібно перепроходити гру, принаймні з третьої глави, мінімум на рівні складності герой. Хоча у цей момент вона вже буде відчуватись дуже легкою. А от для того, щоб відкрити найкрутішу у грі зброю восьмого ступеня, вам потрібно грати виключно на максимально можливому рівні складності ультимативний воїн, який відкривається лише після першого проходження.
Але вам недостатньо просто грати на цій складності. Ні, все набагато веселіше. У кожній битві після першого проходження з'являється особлива умова для виконання, і ці умови можна виконувати виключно на складності «Ультимативний воїн». Наприклад, отримати перемогу за 10 хвилин, вбити певного ворожого офіцера за 3 хвилини, вбити певного ворожого офіцера до того, як прибуде підкріплення, отримати перемогу взагалі не використовуючи хілки. І тут можете згадати про те, що я казав, чому використання повністю зарядженої ульти краще за все і так далі. І от саме виконання ось цих от умов і буде нагороджувати вас зброєю 8 ступеня. Найпотужнішою і найкрутішою у грі є алебарда 8 ступеня. Я кажу це як людина, яка виконала всі особливі умови у кожній битві у грі. Але щоб її отримати, вам доведеться постраждати. По-друге, найкрутіші коні, найпотужніші бойові мистецтва, старі монети, аксесуари та можливість прокачати підрозділ охорони до максимуму – все це також відкривається з виконання ось цих особливих умов. По-третє, у грі немає стандартної прокачки, і замість неї все залежить від рівня майстерності кожного вида зброї. При першому проходженні кожну зброю можна прокачати до 8 рівня майстерності, після ж до 11-го. І от рівень вашого персонажа – це сума рівнів майстерності всіх видів зброї. 10 видів по 11 рівнів нададуть вам 101 ранг персонажа. Кожен ранг підвищує кількість здоров'я, силу атаки та ваш захист. А ще за певні ранги ви будете відкривати дерева вмінь, які, звісно, що також потрібно прокачувати. І от щоб якнайскоріше прокачати рівні майстерності для кожної зброї, вам потрібно грати виключно на максимальному рівні складності, бо після того, як ваш ранг стане вищим за 45-й, навіть складність герой стане для вас максимально марна з точки зору швидкості набивання рівнів майстерності зброї. Але і це ще не все. У грі є легкі елементи білдобудування. Ви можете одягати один з 5 каменів, кожен з яких надає особливе пасивне вміння, і кожен з яких можна прокачувати до 30 рівня за матеріали, які ви збираєте на мапі ігрового світу. Далі ви можете вдягнути два аксесуари, яких у грі доволі багато, і кожен з яких також надає пасивні бонуси. Звісно, що ви можете обирати, якого коня використовувати, і кожен кінь може бути 30 рівня. І от щоб відкрити всі можливі предмети і так далі у грі, окрім як виконати всі особливі умови у кожній битві, вам ще потрібно прокачати рівень спокою у кожному ігровому регіоні до максимального, прокачати рівень зв'язку з усіма персонажами до максимального і так далі.
Ну тобто задротства у цій грі дійсно дуже багато. І все це неможливо зробити за одне проходження, і треба обов'язково пройти гру за всі три клани і відкрити всі можливі битви і так далі. Загалом вибиття платини зайняло в мене 138 годин, але мені сподобалось. Dynasty Warrios:Origins несподівано для мене, це дійсно доволі крута гра з цікавою бойовою системою, тактичними можливостями, дійсно доволі цікавим сюжетом та ще й з нелінійністю. Візуально гра виглядає доволі гарно, особливо враховуючи кількість ворогів одночасно на екрані. За увесь час проходження гра постійно тримала стабільні 60 кадрів, дуже і дуже рідко трішки просідаючи у моменти, коли одночасно відбувалась купа спецефектів. Переважно це відбувалось, коли я використовував бойові мистецтва алебарди 8 ступеня. Якщо бажання задротити на платину або на 100% у вас немає, то не біда. Ви можете легко пробігти гру один раз навіть на найнижчому рівні складності, чисто заради сюжету і все. Загалом, якщо вам подобаються ігри від Koei Tecmo і вас не лякає необхідність постраждати на максимальному рівні складності, то тоді я раджу вам якось спробувати Dynasty Warrios:Origins, бо настільки крутого відчуття того, що ви знаходитесь посеред битв велетенських військ, я не відчував у жодному іншому екшені. Ну а слухати мене чи ні, то вже вирішувати вам. Dynasty Warrios:Origins вийшла на консолях PlayStation 5 та Xbox Series і також на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!